Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 12 грудня і Militarnyi доповідає. Українські військові тестують на полі бою роботизовані платформи. Їх багато, вони різні і застосовуються для різних задач, тож будемо розбиратися, навіщо вони потрібні. Компанія «Українська бронетехніка» передала бійцям спецпідрозділу «Kraken» наземну роботизовану платформу «AGEMA». Розробник системи компанія «Міланіон» з Об'єднаних Арабських Еміратів. Розраховано, що платформа буде використовуватися для логістичної підтримки, евакуації поранених, а також для пуску власних дронів чи боротьби з ворожими, забезпечення зв'язку тощо. На платформі можна перевозити до 622 кілограмів вантажу, рухаючись по суходолу, та 330 кілограмів при русі на воді. Також вона може буксувати вантаж вагою до 555 кілограмів. На AGEMA можна встановити і бойові модулі. Управління здійснюється дистанційно. Компанія-розробник заявляє, що можна програмувати платформу для виконання автономних завдань. Чому саме ця платформа? Ще у 2021 році компанія «Українська бронетехніка» підписала угоду з компанією-виробником для того, щоб локалізувати виробництво цих платформ в Україні. Але війна завадила цим планам. Тепер підрозділи, які будуть використовувати цю платформу, мають перевірити її характеристики, та вона буде доопрацьовуватися для застосування в реальних бойових умовах. Це не перша і не друга подібна платформа, яку тестують у Збройних силах України. От, наприклад, багатоцільова роботизована платформа «THeMIS» естонської компанії Milrem Robotics. На початку грудня акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість» підписало угоду про співпрацю з компанією-виробником цих систем щодо спільної розробки роботизованих оборонних систем нового покоління. Відомо, що українські сили мають 15 платформ «THeMIS». Їх використовують у піхотних підрозділах, а також у підрозділах прикордонників та правоохоронців. Відомо, що за допомогою цих платформ військові здійснюють розмінування або замінування територій, використовують їх для розвідки, а також евакуації. Один з таких роботів фонд Порошенка в минулому році передав підрозділу «Госпітальєри». Тоді засновниця підрозділу Яна Зінкевич зазначила, що медики вивчатимуть його можливість щодо евакуації людей з зони, де неможливо проїхати машиною. А щодо підписаної угоди, то має розпочатися співпраця з визначення потреб та варіантів застосування таких систем в Україні. Українська компанія зі свого боку інтегруватиме отриманий досвід у існуючі платформи. Також розглядається локалізація виробництва продуктів Milrem Robotics в Україні. THeMIS – це багатоцільова платформа. Вона може як перевозити вантажі, так і, наприклад, системи зв'язку та спостереження. На ній може бути встановлене обладнання для розмінування та замінування, а також бойові модулі з протитанковими комплексами або стрілецьким озброєнням.
Це ще один приклад систем, які використовують Збройні сили. В Україні також розробляють подібні платформи. От, наприклад, робот «Мул». Більше про нього можете подивитися у нашому репортажі про учасників brave1. Вантажопідйомність цієї платформи 400 кілограмів. В ньому використовуються електродвигуни, а заряду батареї вистачає на близько 60 кілометрів. Його швидкість 10 кілометрів на годину. А цей робот – це Сірко С1. Він також з brave1. Він може перевозити 200 кілограмів вантажу, а буксувати ще 150. Його можуть використовувати артилерійські підрозділи для підвозу снарядів. Також на ньому можуть бути встановлені спеціальні аксесуари для замінування. Це система, яка дозволяє йому скидати протитанкові міни. Крім того, розробляють системи, які можуть зробити з Сірка міні-протимінний трал. Більше про цього робота у нашому репортажі тут. Військові вже тестують цей робот, а розробники його доопрацьовують. Ще один варіант застосування таких роботів – це роботи камікадзе. Як, наприклад, Ратель. Його також вже затестили на передовій. Він несе протитанкові міни або бойовий модуль. Завдяки цьому роботу можна підірвати ворожу техніку або, наприклад, бліндаж. Максимальна швидкість Ратель – 24 км на годину. Дальність використання – 6 км. Він може працювати до 2 годин без підзарядки. Все це окремі приклади систем, які розробляються або використовуються в Україні. Влітку цього року тодішній заступник міністра оборони Володимир Гаврилов окреслив пріоритети використання таких платформ в Збройних силах України. Перший – це логістичні платформи, які можуть доставляти вантажі, боєприпаси, провіант та інші необхідні речі на позиції безпосередньо на лінії фронту, там, де переміщення військ є небезпечним. Також такі системи можуть евакуювати поранених. Друге – це бойові платформи, які зможуть нести бойові модулі з автоматизованими гранатометами і кулеметами або протитанковими засобами ураження. Таким чином оператор зможе уражати цілі з безпечної відстані. І третє – це стаціонарні системи з кулеметами для бойового застосування чи оптичними станціями для проведення розвідки та спостереження. Мінус таких систем – це прив'язка до конкретного місця, але вони можуть бути корисними для підготовки диверсій або інтеграції в оборонні рубежі. Розробники, які працюють над такими платформами, зазначають, що основні проблеми, які вони вирішують, це прохідність таких систем та засоби зв'язку, особливо в умовах роботи радіоелектронної боротьби з урахуванням рельєфу місцевості. Ці технології шліфуються буквально на полі бою в Україні. А в світі такі технології також на місці не стоять. Наприклад, цього року у вересні на МСПО в місті Кельці ми побачили роботизовану платформу від компанії «Ротем». В цій системі в якості елементів живлення використовуються водневі елементи. Вона може застосовуватися просто для перевезення вантажу або у рої таких самих безпілотників для розвідки чи як платформа для запуску безпілотників або для евакуації.
Виглядає вона суперінноваційно, але чи була б корисна в реальних бойових умовах, невідомо. Крім того, представник компанії зазначив, що в армії Південної Кореї так само вивчають, як такі системи можна застосовувати. І це ми ще не торкалися теми роботів для розмінування. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.